Вітаю вас, мої дорогенькі! Що готує вам доля на цей рік? Що готує вам доля на цей рік? На величезний такий термін дивимося, подивимося, що готує вам доля на цей рік. Саме зараз прикольно подивитися, коли всі свята вже пройшли. Так, що готує доля на цей рік? Гроші готує, спокій готує, спокійні гроші готують вам. Причому такий, знаєте, постійний, постійний дохід. Кожного там тижня або кожного місяця, як ви отримаєте. Постійний дохід. Буквально в одне й те ж саме, ну, в один той самий час. Але ви знаєте, така людина, яка готова до бою в будь-якій ситуації. Тобто ви розумієте, що цей постійний дохід треба підтримувати. Тут про гроші кажуть, про спокій, про нірвану, про гроші. Дуже хороший рік для вас. Давайте подивимося взагалі енергетика цього року. Все-таки ми сказали хороший. Ви... Що я скажу? Питання ще не закінчило, не злетіло б з язика, а воно вже відповідає. А, обережніше кажуть, тут є вороги. Вони підступні. <clears throat> Так, тут ніхто не виграє. Кожен тягне з ковдру на себе, а бачите, на цій ковдрі лежать ножі. І хто б, хто б не витягнув, все рівно буде поразка. <clears throat> Давайте цю ситуацію розглянемо, що це нам хочуть таке сказати. То краще не тягнути це, цю ковдру, а домовитися, так? Ну так воно йде. Тут сім'я. Тут сім'я, тут е, якісь можуть бути сварки, сварки з сім'єю. Е, так, ну а як же цього уникнути? Ой, від вас багато що залежить. Дивіться, як уникнути? По-перше, знайти в собі силу, знайти в собі рішучість. Тут мечова королева, ви просто уявіть, це залізна леді або сніжна королева. Вона беземоційна, спокійна і дуже рішуче приймає рішення всі. Вона розуміє, що ні від кого не залежить, тільки від неї. Тільки від неї все залежить. Тут трішки жорстокості навіть. Жорстокості в плані як, якій. Тобто, якщо я сказала, то так і буде. Отаке тут іде.
Спокійно всі. Особливо в цій ситуації, бачите, коли ковдру тягне кожен до себе, потрібно мати таку витримку, емоційну таку спокійність, щоб ви могли розмовляти навіть з тими людьми, які теж зацікавлені, начебто, ну, в своєму виграші. Хоча в цьому стані сказати всім, що тут всі програють, якщо ми будемо тягнути ковдру на себе, дуже складно. Ось, тому витримка і беземоційність тут дуже важлива. Дуже важлива. Ну, а взагалі, якщо ви візьмете все під свій контроль, чи буде добрим цей рік? Буде в плані грошей буде добрим. Чи буде взагалі, які тоді тут будуть... Угу. По більшості тут вас будуть намагатися вищі сили утримувати в певному просторі для того, щоб ви розвивалися, щоб ви знайшли як, якусь творчу в собі жилку і за неї ухватилися, розвивалися. Так, це буде приносити вам в майбутньому дуже багато грошей. Також тут можуть показувати ситуацію, де, де ви не в змозі рухатися і, за все, і все вирішує сила, вища сила. Тут темна сила буде вирішувати за вас зараз. Темна сила дуже хоче, щоб ви проявили свою творчість. Буде розв... Щоб ви розвинули цю темну силу в собі. Не відмовляйтеся від цього. Тут розкрийте свої темні сторони, кажуть. Мені дуже відсвічує... А ну зараз я щось спробую зробити. Змінилося освітлення, але я, мені хоч карти видно, бо таке засвітлення було, що я приглядалася і дуже довго думала, що воно там лежить за карта. Так, ну я думаю, що і вам видно. Так, все видно, на, на камері все видно. А головне, щоб коли ви, коли ви розвивалися, ви не відмовлялися від того, що пропонує вам Всесвіт, тому що тут саме розвиток через свої пізнання своїх темних сторін ви зможете розвинути свою а, творчість. Ну тут, знаєте, одразу карти кажуть, що за умови відмови від цього, ну, буде неприємні якісь відчуття, оцей страх. А це, до речі, дуже хороший показник того, погані відчуття і страх, показник того, що а, треба м, Як вирівнятись, вирівнятись. Наприклад, ви йдете по дорозі, і ви звернули не туди, і там током шибануло, так? Струмом шибануло. Що це значить? Повернутися знову на дорогу. Тобто тут вам показують, що шибане струмом, тобто ти знаєш, що хоп, вирівнялася і пішла. Тобто нам е, оці страшні карти, так, вони показують не те, що вищі сили хочуть, щоб ви завжди тут були. Ні, вони показують, що туди не йди, там, ну, неприємно. І якщо ти звертаєш туди е, трішки з вірного шляху, то краще вирівнятися і йти правильно. І тоді буде все вірно. Тобто це як показник, це індикатор того, що ти не туди пішла, наприклад. Так. І знову цей рік. Що там ще буде хорошого? Давайте подивимося. Ой, хорошого буде класно, класне все. Ви будете, ви будете якусь частину року, наприклад, після того, як ви почнете з розвитку себе, а потім будете вже мандрувати, так, якщо захочете. Так, тут ще кажуть, що ви можете зустріти своє кохання десь далеко за межами вашої країни. Ось. Я для чоловіка це прекрасна королева жезлів, просто відьма жінка, дуже красива, неймовірно така з палаючими очима, неймовірно шикарна просто жінка. А якщо ви жінка, ви така, така сама є, і вас такою побачить чоловік, тобто ваша пара. Десь далеко, тут кажуть, що далеко. Можливо, ви і свого знайдете тут на території, там, де ви проживаєте, але все рівно у вас буде з цією людиною якась подорож. Весь світ. До речі, тут і кажуть, що в цьому році ви зустрінете свою пару. А ну, тоді, будь ласка, покажіть, хто ця пара, хто цей партнер. Так, ви його не бачите, не знаєте поки що. Це, ця інформація для вас закрита. До цього треба ще дійти через оцей період творчості. Угу. Тобто, якщо цього періоду не пройти правильно, то що, не буде цієї пари? Ні, ну вас все рівно ведуть туди. Треба, ви переможете. Тут ви вищі сили на дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять сотих впевнені, що цей період ви пройдете. Це вже якою треба бути, кажуть вони, як лінивою людиною, щоб не пройти. Але вони вірять в вас, і ви пройдете той період пізнання себе, пізнання і розкриття ваш, ваших творчих здібностей.
Це не тільки малювання і не тільки якісь, те, що ми називаємо арт-творчістю. Це будь-яка креативність, навіть в бухгалтерії, навіть в будь-якій сфері можна знайти оце, що, ви, що називається креативністю. Тобто саме знайти себе. Так. Що ще чекає вас? Що ще чекає вас в цьому році? Що підготувала доля на цей рік? Так. Хороше, веселе життя. По справедливості вам буде таке дане, дано. Це десь третя частина, ну, десь середина року, ви взагалі будете відчувати, що у вас так все добре. Як оце киця гріється на сонечку і ні про що не думає. І <laughs> такий дзен зловила і знаходиться там. Тобто тут вона відчуває себе в безпеці, під контролем все, вона бачить, відчуває все, всі загрози, якщо, не дай Боже, все. Ось, і така, знаєте, внутрішній спокій, чистота. Що чекає цього року? Щось знайдете. Ух ти, ви шукаєте якусь дорогу, інформацію. Вас направляють да не туди, і ви можете потрапити в пастку. А це попередження, що ви почали якийсь шлях, і якщо ви послухаєте не себе, а того, хто вам щось говорить, ви можете потрапити в пастку. Будь краще сам собі господар. Ти сам знаєш, куди йти. І дуже, досить е, ретельно обирай собі супутників на свою дорогу. Краще йди іншими дорогами, там, де ще, наприклад, ніхто не ходив, або там, де здається тобі, всім здається, не тобі. Тобі здається, що туди саме треба йти, а всім здається, що це не той шлях. Оце буде вірний шлях. Ти вийдеш на правильну доріжку і не потрапиш у пастку. Ти вийдеш туди, де потрібно тобі. Слухай себе, поки що слухай себе.
Так, що ще? Ну, ось кохання знайдене буде. Хоча кохання не таке і не такий простий шлях буде проходити, так? Є певні складнощі, але все рівно це доля, так? Це якась така доля, яку треба, ну, прийняти. Ти будеш для чоловіка найкращою жінкою. Це буде король пентаклів. Ну, тобто, чоловік з короною на голові, по-перше, так, і досить стійкий до різних коливань в суспільстві, різних коливань, не знаю, курсу, курсу долара і так далі. Тобто він настільки забезпечений і твердо стоїть ногами на цій землі, що зараз йому конче потрібна саме така жінка, яку він теж хотів би забезпечити. Тут про це і говорять. Це будуть дві сторони, бачите? Ви і він. Але дивіться, він як на темній стороні, тобто, можливо, на темній. Ну, але він багато може чого зробити в цьому житті для вас. Що значить на темній стороні? Активний, працює, працює і вміє заробляти гроші. Ага, будь-яким шляхом. Це так цікаво, мені тут іде, знаєте, щось схоже з портретом а, хрещеного батька, який не просто вміє заробляти гроші, а тримає прям цілу... Ну, там мафія була, ну тут навряд чи щось таке страшне, бо тут я не бачу, щоб там диявольське щось було, але все рівно темна сторона, так, місяця, і мені маг іде. Тобто він має багато зв'язків і багато що в його житті зроблено через інших людей, тобто через ці зв'язки. Те, що він для них робив, так, вони потім йому відповідають хорошим, чимось, як борг перед ним мають. Ну, у нього багато таких людей, які в ньому начебто в боргу. Ось ви королева пентаклів. Ну, я так розумію, що ви е, тільки познайомитеся з цим чоловіком. А чи до чого ви дійдете? До чого ви дійдете? До планів на майбутнє. Взагалі, цей чоловік розраховує на те, що він одружиться з вами.
Ну, він вже вас в цьому році може забезпечувати, бачите, якщо хочете. Ну, якщо ви така сама, все заробляю, і якщо такий чоловік трапляється, то ви його виганяєте, то це не для вас розклад, звичайно. Але тут кажуть, що з'являється чоловік, який бачить у вас потенціал величезний, який хоче таку жінку, як, як ви, і закохується в вас. Тут у мені і, дво, і двійка кубків була. Можливо, тут будуть якісь мінуси, і, звичайно, ви маєте право, там, наприклад, відмовлятися від всіх цих плюсів. Ну, там все ж буває, так, ці королі пентаклів, вони бувають різні. Наприклад, скаже, сиди вдома, нічого не, нічого не роб, не роби. Так, я заробляю, а ти нікуди не їздиш. Але тут не про це, тут щось інше. Ви як разом плануєте майбутнє, він прислухається до вас. Ну, він так учепився за вас, він не хоче вас відпускати. Він різні ролі перед вами виконує. І короля мечового, і імператора. Ну, тут така, знаєте, жорстокість є. Я все-таки бачу, що він такий, але з вами м'який. Ось таке йде. А з вами якось, ну, зовсім по-іншому світ його бачить одно, одним, а з вами він зовсім інший. Це він так і є. Як він до вас буде відноситися? Ну, давайте, бо вам же життя влаштовувати. Ну, це для вас дуже хороший варіант. Тут не кажуть, що це кохання вашого життя. Ось така пристрасть. Ні, це хороший для вас варіант. Буду відноситися до вас як до скарбу. Просто як до статуетки, як, яку, яка йому, на яку навіть дихнути страшно. Але в хорошому сенсі, тому що тут трійка жезлів, вона показує, що у вас величезні перспективи, що ви буквально вільна. Так цікаво карти розказують. Наче, я наче... Так, ви будете розвивати свій дар. Якийсь дар будете розвивати. Я не знаю, я бачу тут жінку в розкоші, в багатстві, вся в шовках і діамантах, і вона розвиває свій дар. Є якісь мінуси? Так. Я не бачу мінусів, ні. Це ваша доля.
Він вас буде кохати, дуже сильно кохати. Ви для нього королева кубків. Да дай Боже, я бачу, що в цьому році в когось почнуться дуже хороші стосунки. Хай, хай так і буде, я тримаю кулачки, отак от обидва, все таки хай складеться дуже добре. Цікавий розклад. А, так, мої хороші, я хотіла би ще подивитися, просто дивлюся, час там нормально, в нас вистачає, щоб телефон не сказав до побачення. Так, порада від вищих сил стосовно цього чоловіка. Давайте, бо нам якраз про нього розказали. Порада стосовно цього чоловіка. Треба знати про нього щось. Що він не завжди має друзів, в нього є і багато тих, хто проти нього. Але він вище як, якось так за них. Якась ши... Тут у вас якась шишка. Що ще тут порадять? А тут ще знаєте, що він не буде тримати, якщо ви не захочете бути з цим чоловіком. Він буде закривати багато на що очі. А тут ще, знаєте, що говорять, що чи якось так, будь завжди з відкритими очима. З інтуїцією, як, або якщо очі закриті, то інтуїція, щоб працювала. Як же, щоб вона працювала? Тут третє око. Тут взагалі, знаєте, що кажуть? Розвивай свій дар. Все, більше ні про чого, ні про що не кажуть. В тебе такий шанс, начебто Всесвіт каже, я хочу, щоб ти зараз заспокоїлася, і в тебе щось таке є, що ти можеш дати, не знаю, може людям, багатьом людям, може ви хороший лікар, ось, хоча лікарі, напевно, хороші, заробляють, ну так, нормально, що в них є можливість розвиватися. А тут прям вистилають вам доріжку червону, щоб ви йшли по ній. Отак вищі сили тут таке щось хочуть вам запропонувати. Ви можете приймати, а може ні. Можете ні. Я дуже вдячна вам за цю енергетику, дякую за вашу присутність, за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Дуже вдячна. Нехай за те, що ви робите, в рази більше вам Всесвіт дає підтримки. Того, що ви мені даєте, хай дає ще в рази більше, бо я знаю, що ви бажаєте мені тільки добра. До побачення, па-па.